Двічі увійти в історію українського покеру. Саме це зробив Ренат Богданов, ставши володарем свого другого браслету WSOP. На світовій серії покеру у Лас-Вегасі киянин здобув перемогу у фрізауті за три тисячі доларів і забрав головний приз чотириста п'ятдесят одну тисячу шістсот доларів. Конкуренція була запекла. тисяча двадцять сім учасників. Це не перший тріумф Рената. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він виграв свій перший браслет у Розвадові, де заробив більше п'ятдесяти тисяч євро. Але перемога в Лас-Вегасі стала найвагомішою у його кар'єрі. Шлях Богданова до перемоги був непростим. Ренат увійшов до фінального дня чіп-лідером, але втратив значну частину стеку. Попри це, він зберіг концентрацію і поступово відновив позиції. Ключовими стали два моменти: подвоєння зі старшим тузом проти бразильця Деніса Рамоса та сміливий кол із парою дев'яток, коли Рамос спробував блефувати. У вирішальному гедзапі Ренат продемонстрував майстерність і не залишив супернику шансів. Після перемоги він заявив: це лише початок. Богданов став третім українцем з двома браслетами WSOP і увірвався до топ десять Ukraine All Time Money List, перевищивши позначку два мільйони призових у живих турнірах. Уявіть, як це!